Німецький архітектор Ян Кьорбес зробив міні-будиночок з бетонного силосу. Це силос для кормів, але ми не могли пройти повз. Силос від фермера став мікроквартирою з площею 13 квадратних метрів у Берліні. У неї три поверхи: підвали з бібліотекою, кухонна зона та ванна на другому поверсі, а також спальня на верхньому третьому рівні, куди можна піднятися по стіні для скелелазіння. Там є маленький балкон і верхнє вікно, щоб дивитися на зоряне небо. Життя в силосі організоване вертикально. Пересуватися тут можна по стіні для скелелазіння. 2,5 роки архітектор жив у цій квартирі і каже, що щодня доводилося по 30-50 разів підійматися по стіні. Він каже, що це змінює людину, її тіло і мислення. Часто здається, що простору більше, ніж потрібно. Ще з однієї ємності архітектор побудував чайний будиночок. Він має всього 3 квадратні метри, але в ньому може вміститися до 12 людей. І взагалі цей креатор каже, що люди потребують значно менше простору, ніж здається.